На Хмельниччині говорили про медицину та її розвиток. Зустріч у форматі круглого столу провела Асоціація фахівців із громадського здоров'я. Вона налічує понад 5 тисяч учасників. Наша область стала однією з перших, де провели таку зустріч. Наука, освіта, профілактична і практична медицина. Активісти, громади, представники цих галузей долучаються до обговорень. Разом із тим асоціація працює над тим, аби медична галузь мала молоде поповнення.
Працюємо в напрямку кадрового потенціалу для системи охорони здоров'я. Нам потрібні фахівці з громадського здоров'я. Невелика кількість сьогодні вузів в країні готують якраз таких фахівців, це бакалаврів і магістрів. І ми теж готуємося на найближчу перспективу подавати пропозиції до тих чи інших міністерств.
Громадське здоров'я – це насамперед профілактика хвороб та надійна структура спеціалістів первинної ланки. І найважливішу роль тут відіграють амбулаторії та громади.
Запросили 7 територіальних громад. Ми хочемо сьогодні з ними поговорити про їхні проблеми, які в громадах є, якраз які стосуються громадського здоров'я. Ми хочемо почути, які в них є проекти, які зараз реалізовуються або тільки на початку реалізації. І ми хочемо почути і від них також запропонувати свої послугу в реалізації цих проєктів. Тобто ми сьогодні будемо розробляти компонент такий, знаєте, програмний.
Як кажуть представники первинних ланок, вони завжди раді молодим спеціалістам, натомість пропонують гідну заробітну плату.
У нас в структурі є 17 амбулаторій, тобто в кожному населеному пункті ми обслуговуємо 5 територіальних громад. Є амбулаторія, є спеціалісти, є лікарі, є медсестри. Стосовно достатньо спеціалістів, ну, щоб це були спеціалісти, має бути кадровий менеджмент організації. У нас він є. Ми маємо договори з інститутами, маємо представництво на єдиному порталі вакансій лікарів, маємо відповідний менеджмент лікарів, тобто у нас лікар отримує 30 тисяч гривень заробітної плати. Я рахую, це ми рахуємо, це конкурентна зарплата, тому у нас є лікарі, можна з ними працювати.
Робота у сфері громадського здоров'я не припиняється. Триває вакцинація населення проти кашлюку, дифтерії та правця. Як каже головний санітарний лікар області, знову про себе нагадала і коронавірусна інфекція.
За останній тиждень у нас зараз останніми тижнями піднявся іде ріст захворюваності на ковід. Це теж хочу відмітити. І маємо за тиждень 3 смертельні випадки, і це люди старшого віку, звичайно, але, на жаль, вони всі не були вакциновані. Ні вони ні одної дози вакцини не прийняли. У нас більше тисячі хворих за тиждень. Ще, бачите, хоч погода сьогодні хороша, але захворюваність зростає.
На зустрічі Хмельницька громада підписала із Асоціацією фахівців із громадського здоров'я меморандум про співпрацю.